Так, друзі, їдемо з Юрчиком в Сокільники. Сьогодні у нас субота. Кажися, Бонечка, Бонечка з, з перукарні. Друзі, готуємо галетку. А ми в епіцентрі, це що новіший. Друзі, отримала свою каву. А вона на вигляд. Взяла бол. Дуже смачно, єдиний мінус, що немає ножа. Кажу, дайте ножа, нема. Тут я Так, друзі, ми були в залі. Десь там Іринка на парфумах. В неї хобі.
Томчик, буде ще галети. Буде ще, давай, пігнала. Так. Робимо манікюр.
Манікюрчик. Потім їдемо до церкви Юра. Ми сьогодні перехід проходимо.
Та дивися там зверху.
Моя мама колись жила ось там на Костюшки. Так, друзі, їдемо з Юрчиком в Сокільники. Сьогодні у нас субота. Світчик, Світик перезвонила, попросила, щоб Юрко пробив карнізи. Щось в неї там сталося. Нові карнізи, коротше, купила, так? Старі щось. В общем, поновили карнізи, і Юрчик у нас майстер на всі руки зробить. Тож заїдемо.
Принаймні буде пробувати зробити.
Так, ти все в хаті робиш. У нас ми майстра ні разу не викликали, хіба тільки на котел.
Коли ми на котел майстра викликали.
Ну, ні, не на котел, а коли у нас насос глибинний зламався.
Це ж я сам міняв.
А перший раз котел щось нам приходили і...
Ну то то на початках десь там щось.
А потім ти теж сам робив. Ти подивився, як він доробив, типу, і потім сам почав робити. Чистив. Коли треба було чистити, Юрко не знати там.
Ну, то я і теплообмінник цілий міняв в котлі.
Сам?
Ну.
В общем, у мене Юрко майстер на всі руки.
Дякую, дякую.
Ну, ти всі люстри, всі лампочки, все. Щось машинку навіть ремонтував два рази. У нас поламалася була. Правильно.
Ремонтував.
І їдемо, Юрко проб'є карніз. Взяли трошки пива, поки Юрко буде робити карніз, ми зі Світланкою вип'ємо собі пиво при суботі. Цілий тиждень я ходила в зал, займалася. А субота, неділя, вихідний від залу. Зустрінуся зі Світчиком, давно не бачились. Посидимо, потеревенимо. Так.
Прикольна дівка, правда?
І ще купили, заїхали в магазинчик, купили Юркові ще брюки, штани і футболку чорну. Такі просто класичні, трикотажні.
Де то рано?
А, на кожний день вдома буде, напевно. Домашні, так?
Ну, а.
Кажися, Бонечка, Бонечка з, з перукарні.
Та де з перукарні? Давно вже її стригли.
Ну, але ну, я, я ще такої красунької її не бачила, прям такої.
Коли ж ми її стригли, я тобі зараз скажу.
От її підстригли як подільочка, знаєш? Така ти мішка Теді.
Давно, нуль четвертого її стригли, десятого.
Мішка Теді. Я така шерстка класна. Ну, її як, як класичного поділька підстригли.
Так.
Дуже гарно і так теж. Ні, вона мені подобається, звісно, коли вона така, типу, круглесенька, знаєш?
Більше пухнаста. І Христині так більше подобається.
Але,
Ой, така вона щаслива, бозі, бозі, щаслива дівчинка моя.
але так теж цікаво. Світулечка наша, я поняла.
Привіт, Томчику.
Так, друзі, готуємо галетку. Сьогодні неділя. І готуємо нашу знамениту галетку, але сьогодні у нас замість хамону отака ковбаска. Вона
Італійське салямі. Вона.
дуже схожа по смаку за хамоном. Так?
Угу.
Сир камамбер. Наша грушка. Юрко дорізає. Бракнуло, він порізав одну грушку, то тут ціла грушка пішла на половину бритванки. Дорізаємо. Тісто в нас з кисломолочного сиру. Одне яєчко, кисломолочний сир, мука, сіль. Все. І розкладаю грушку. Красивенько так. Грушка має покритись повністю. Тоді вона пускає сік, і це дуже смачно. І, Юрчик, дивися, ти от відрізаємо, да? Отут, е, дивися. Хробачок видно. Екологічна грушка наша, з дерева. Майже в кожній другій є хробачок. Але мене це тішить, до речі. Це мене ні разу не...
Бо я не коропив нічого.
Так. І що я хотіла сказати? А, дивимося з Юрком серіал «Дивовижна місіс Мейзел», вроді би, якось так називається. Прикольно. На Київстар ТБ. Ось це от кіно. Мейзел, так.
Треба тихенько перетягувати.
Я в грудні завжди. В офісі Юрка на день народження. Або деколи навіть на Юрку день народження ми прикрашаємо.
Народження.
Так, так. А ми в епіцентрі, це що новіший, трьохповерховий той що. З Світланою прийшли. Тут уже, до речі, Новий рік виставили. А ми йдемо дивитися на килими. То там, де деко, то десь там. От. Студія світла, другий поверх, Інтерспорт, я так розумію. А третій це, напевно, розваги. Угу. Парк розваг для дітей, ну і плюс фудкорти, напевно, їсти. Світочка зі мною.
Ай, Томчик, не знімаю такого <laughs> зачуханий. Ну що, така яка є?
Ми в
І фарбу треба хоч кухню перекатати.
Друзі, отримала свою каву, своє замовлення. У мене тут там три упаковки кави. Зараз собі оберу. О, бачу, Юрко вже обрав. Ось цю відкрив. Ось така. Ось така. Синенька, блакитна і рожева. Зараз буду коштувати цю каву. Пересиплю ось цю, вона зі смаком бергамот, аромат бергамот, білі квіти, склад, смак лайм, жасмин, чорний чай з бергамотом. Після смак квітково-цитрусовий. Тіло чайне. Цікаво. Вона така от. Зараз я її пересиплю в свою ємкість. Ось така вона на вигляд. Цікава. З промокодом ТАМ п'ятнадцять знижечка буде п'ятнадцять відсотків. Посилання в описі під відео, натискаєте, переходьте, вводите там промокод і получаєте свою каву зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Все, кава запашна, готова. Усім гарного раночку.
Зараз.
А після залу з Іринкою позаймалися.
А сьогодні навантаження було на що?
Я сідниці, ноги, прес.
Ну.
Таке. А я зайшла
Ну ти не філонила. Сьогодні філонила? На, на чому ми сьогодні філонили?
тільки на випадок.
Тільки на випадах вперед важко.
Якийсь покілулу, взяла бол. Дуже смачно. Єдиний мінус, що немає ножа. Кажу, дайте ножа.
Салатик класний.
Нема. Це типу бол Цезар.
А що тут за ватні диски зверху?
Оце?
Так.
Я думаю, що це рисові, типу, ті хлібці.
Ну, дивись, класний якраз для цей. Після тренування гарний поживний.
Так. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Вода безкоштовна. Можна жити. <laughs> Що ні?
Смачного хто зараз їсть?
Так. Смачно.
Давай про тренування поговоримо. Ну, наша Юлічка молодчинка, ні?
Але треба знімати.
Класна дівка.
Тренерка класна.
Угу. Дуже гарна у нас тренерша. Так виправляє кожен рух.
Угу.
Хто неправильно робить,
Там не профілониш.
не профілониш. Ну, ти молодець.
Вона реально. Ні, я просто я колись займалась, були такі тренери, яким, типу, було дуже багато дівчат.
Байдуже. Ні, вона кожен рух, вона навіть, от бачиш, стопу, носочок поверни. Тобто навіть коли ми на е, цей сідничний міст робили оцей, та?
Угу.
То там навіть так те, теж важливо.
Так.
Класний салат, одним словом. Там яйце є, але чого то яйце якесь такого кольору неприроднього?
Смятку. Нормально.
Домашня?
Угу.
<laughs> Домашня.
Все.
Ой, на натурі якесь.
Смачного.
В натурі що то воно якесь таке?
А мені принесли в Томатіну таку каву в такому горнятку величезному.
В натурі воно подивись, який колір.
В такому горнятку великому мені каву принесли.
Подивіться на цю красуню. Лягла, лапки склала. Цилька. Вона на своєму місці. Тут водичка, корпчик. Її килимок. Вхідні двері. Ось там. Ну все, це її місце, вона пильнує. Циленька. Цилька. Циля, подивись хоча б наверх. Давай, ну, моя дівчинка хороша. То й вже спати валить. А Таня так пильнує хату. Та, Циленька? Сучка і сучка, кабель то вообще. Кабель там, де тепло, там і він, та? Пішли. Моша. Цилька, хата на тобі. Ну, що вона не хоче йти? Просто мошка нагла. І все. Вона була б нагла, вона теж би була в ліжку. Та вона не хоче. Так, друзі, ми були в залі. Десь там Іринка на парфумах. В неї хобі. Це парфуми. Фобія, я би сказала навіть. <laughs> Ксенія нас чекає на вулиці. По телефону розмовляє.
Я буду знати. Дякую вам.
Така красуня в комбінзончику такому стильнячому. Худесенька, гарнесенька. Що, йдемо? Вона вже мій образ на сьогодні. Речі, знаєте, що я хотіла сказати? Бачите, я собі е, в Єві, я, я минулого року купувала хусточку, ту, що зав'язую на сумочку. Таку саму знайшла знов, придбала. Тепер у мене таке комбо. Мені так дуже подобається.
Угу. Ти хочеш знати, що на собі носять наші солдати. Бачиш?
Так?
Ми ж не знаємо. А ну, то все таке от.
Ого, яке воно важке.
Отак. Я тобі скажу, то треба бути підготовленим, щоб таку масу на собі носити. Це ж, напевно, кілограм п'ятнадцять.
Ну, там десь вказано, напевно. О, але це важко, так.
Так.
Підготуватися, я сказала.
Ну що, зараз буде у нас, як наш Томчик буде ще галяти по...
Показуй погоду.
По дощу. Давай, пігнала.
О, весело.
Томка, а як тобі після сьогоднішнього тренування ще на каблах крос бігти?
Прекрасно.
Я сьогодні кажу, Томка родилася з туфельками в колясочці. Все, наш жучок малюсенький там стоїть.
Я завжди кажу, треба паркуватися на парковці. А Юрка там на вулиці.
Так, куди ми їдемо?
От припаркувалися на вулиці, тепер мокнем. Ми йдемо на манікюр.
На манікюр. Пігнали.
Так. Робимо манікюрчик.
Манікюрчик. Приїхали до Лідусі.
Так.
Так, що я роблю манікюр? Бо в мене ж мої підписники, вони знають, що я сама робила. Пішли ми в зал з дівчатами. І щотижня е, мені ліньки вже е, час, часу менше. І хочеться зробити гель, щоб його носити довгий період часу, щоб це от не пиляти ті нігті, що п'ять днів, бо вони відростають. А довше носити гель-лак. Бо шкірочку саму вже підрізати, то таке мене не, не так дратує. А от нігті.
Угу. Я також в Ліди роблю манікюрчик.
Угу.
Дуже гарно.
В тебе свіженький, правда?
Рекомендую. Так, Лідуся, де ти знаходишся?
Оксанка.
Володимира Великого, вісімнадцять, шостий поверх, шістсот п'ятнадцятий кабінет.
Так, будемо, буду, ми залишимо посилання Ліди, е, сторінку під відео. Натискаєте на назву відео, буде посилання.
Лукум, я оцей, е, там є ем, багато різних торгових марок я попробувала, але Луна Мун мені максимально за-, зайшла.
Ну ти, е, в... ні, бо Тома питалася, щоб то не була якась китайська херня.
Ні, Луна Мун — це все сертифікована продукція.
Бо я тобі зразу казала, що Ліда на сертифікована, тільки на не на цей.
Ні, ні, ні.
Є салони дорогі, але вони на тому економлять. Є.
Насправді на матеріалах можна зекономити на якійсь одноразці, але на матеріалах економити це провал зразу, чесно.
Угу.
Пройшло вже все.
Я просто в тому реально колись була проблема з тим, з гель-лаками, в тебе була алергія на...
Оніколізис.
Саме перше, то взагалі пальці спухали, іменно ті, коли були ті перші, вони були такі дуже агресивні, зараз вже.
Алергічна.
Пройшла годинка, навіть менше, і ми зробили манікюрчик.
Дивіться, яка краса. Ось такий колір.
Називається манікюрчик натурель.
Ага, він ще, типу, має після кремчика.
Манікюрчик без манікюрчика. О, дорого багато.
Old money стиль. Краса. Так, друзі, хочу вам показати новиночки, які я придбала. Це блиск від Top Face з блискітками. Я його знайшла.
Ось. Це там, де ми робили манікюр в Ліди. Ліда на шостому поверсі, якщо не помиляюсь. А оці, <clears throat> а там на третьому поверсі є теж такі магазинчики. Я там купила номер блиску нуль вісімнадцять. Імпульс. Це серія, я так розумію. Імпульс, вісімнадцятий номер. Дуже мені подобається цей блиск. У мене такий є в класичному, без блискіток. Зараз вам покажу. Так. Ось. Ось такий. Лотус нуль десять. Ну, кольори ідентичні, тільки це з блискітками, а цей без. Мої улюблені блиски одні з найкращих. Потім купила ось таку олійку для кутикули. У мене сохне кутикула для рук, для пальців. Взяла таку сумочку. І замовила знову доктор Хедісон. Це тональне, кушон тональний. Ось. Там не була акція, просто я хотіла, в мене ж є вже основа. А можна купляти тільки, там продається ще по окремості ось такі, як вони називаються, вкладки. Вони йдуть дешевші. Але в них була акція, що це що було дешевше замовити кушон з двома тими. Ну, на одну ціну виходило, але ще плюс є це, як він називається, чохол, можна так сказати, чехол. Ось новесенький тут. Та якби одна запаска і додаткова, і ще є додаткова запаска. Бо я замовила просто собі запаску, вони сказали, зараз акція, якщо ви замовляєте набір, то виходить дешевше, ніж купувати дві запаски, наприклад. От. У мене може бути варіант один в сумочку, щоб завжди був в тебе в машині, а один, оцю запаску сюди вставити, і буду вдома тримати. Так що вже маю два кушони. Ну, вони дійсно дуже хороші, якісні. А мені дуже подобається. Ще як варіант є, якщо брати, якщо брати, наприклад, бюджетний варіант, це буде Міша номер двадцять три тональний. До, до цього кушону я користувалася ним. Його ціна набагато дешевша. Ось.
Теж можу порекомендувати, тому що я ним користувалася дуже довгий період часу. Просто як спробувала ось цей кушон, то я на нього підсіла. Але кому цікаво більш бюджетний варіант, ось цей дуже хороший, в номері двадцять три. Ну, це мені такий номер підходив. Так, це всі новиночки, які в мене зараз є. Так, друзі, сьогодні неділя. Ми з Юрчиком їдемо, їдемо до церкви Юра. Ми там, можна сказати, дуже давно не були. Але Юрка там хрещений, і я там хрещена. А якраз в Лівичі там показали сьогодні церкви і служби Божі. І так десь на дванадцяту годину в церкві Юра, я кажу, їдемо. Ми там хрещені, а, і, а так і не ходимо. Обрали поїхати туди. Вірно?
Угу.
От. Все, потім поїдемо ще в магазинчик і додому. Такий буде недільний вихідний у нас.
Та ладно.
Так, Юрка мій. Ми якраз вже йдемо. Ось там церква. Припаркувалися там. Йдемо туди. Погода гарна сьогодні. Сонячна.
Людей багато йде.
Ну, мене покажеш? На пішохідний перехід проходимо.
Ну, та дивися, там зверху секунди. Вже переходь.
Я навіть не бачила світлофору. А моя мама колись жила ось там на Костюшки. Перший поверх, там будинок нижче. Тут виросла моя мама. Мене з Юрчиком хрестили в цій черкві. В цій, в цій церкві. Церква Юри. Ми якраз встигаємо на одинадцяту годину, якраз ще лишилося дві хвилини, щоб дойти. Тож виключай, ідемо швидше.
Що, йдемо? Відстояли з Юрчиком службу. Красива церква, правда? Так, друзі, ми купили все на суші. Юрчик тут крутить. Ось така краса у нас виходить. Рибка, огірок, сир Філадельфія, листочки норі і Юрчик. І, звісно, ігристе. Краса. Все, хвостики мамі. На пробу. Подивіться, яка краса. Ставлю. Дивимося серіал «Дивовижна місіс Мейзел». Вже третій сезон. Мені подобається таке лайтове кіно. Така в нас гарна закусочка. До шампуню, до шампусику. Так, Юрчик приготував нам сушики. До речі, дуже смачні, тому що всі дубки я з'їла.
Що так мало вийшло?
Бо я всі дубки з'їла.
Я думаю, що то не тільки дубки було.
<laughs> Та, тільки дубки. У мене є соус унагі, я його дуже люблю. Хочу так просто полити поверху. Попробуємо. Такими полосочками. А потім кожен собі е, в який там соус? В соєвий класичний. Вже буду макати кожен окремо. О, ну красиво, ні? І ось так. Чик-чик-чик-чик-чик. Він солодкий, він дуже а, додає класний. Ну, знаю, я його дуже люблю, особливо з угрем. У нас ще є імбир. Ми купили імбир. Зараз ще імбир. Юрко відкриє. <laughs> Ні, я відкрила. Що, зараз ставимо на стіл. У нас є тарілочки спеціальні. Да, тут, о, показуй. І
То?
ні, це чайний набір. У нас є ось такі для суші. Раз, два. Потім ось таких дві.
Це для соєвого соусу. І ще в мене є в червоному кольорі, тому що дві тут. Я не знаю, чому всі набори робили на двох. Що так? У мене ще є два червоних, от комусь попадеться червоне, пану Яні. Ну, або Юрчикові. Все, у нас набір для суші є.
Червоний це любов.
Ну да. А ще в нас є палочки. О, якраз більше навіть, ніж треба, ще, ще на, на, на одну сім'ю було. Є три пакунки палочок. Все. Йдемо вечерять.
Ф- Фун- Фунджуку нема того посипати?
Кунжут є.
Кунжут.
Трошечки, але якраз достатньо буде, ти знаєш? Є. Дивіться, яка краса зараз буде.
Та то не кунжут.
Кунжут. А що ти по-твоєму, подивись?
Хто знає, напишіть, будь ласка.
Кунжут. Ну, краса.
Кунжут чи фунжут?
Фунджут то буде горіх, блін, фундук. Фунджут.
Угу.
Гарно?
Чекай, бо я там за-
Шиночка смачно?
Краще б сокирою.
М? Так. Реально смачно.